Все дорожчає. В цьому я переконався, коли відправився за інгредієнтами для весняного салата – капустою, огірками та цибулею. Отже, огірки у Сільпо коштують сто двадцять дев'ять гривень, у А Т Б сто двадцять чотири гривні, а у Варусі сто тридцять чотири гривні за кілограм. Цибуля ріпчаста у Сільпо коштує сорок шість вісімдесят дев'ять, у А Т Б сорок дев'ять сорок дев'ять, у Варусі сорок дев'ять сорок. Капуста білокачанна у Сільпо коштує сімнадцять двадцять дев'ять, у А Т Б двадцять один вісімдесят дев'ять, у Варусі двадцять один дев'яносто. Молода капуста набагато дорожча. У Сільпо вона коштує вісімдесят один дев'яносто дев'ять, у А Т Б шістдесят три двадцять дев'ять, у Варусі вісімдесят один дев'яносто. Червонокачана капуста у Сільпо коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, у А Т Б двадцять два дев'яносто п'ять, а у Варусі сорок шість дев'яносто. Ось такий дорогий вийшов весняний салат. А які салати готуєте ви? Пишіть нам у коментарі, і ми порівняємо ціни на них у наступних випусках. Камеру вирубай.